наш дім. запрошуємо на сцену колідників церкви Різдва Івана Хрестителя села Поруби. Швидче ви заносте, людей не морозьте. Вам колядочка, а на мене бочка. Куйна йде, сім дари несе. щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на свят печі. Боть Боже з зами буде. Бог предвічний буде з нами, славимо Його ім'я, і разом з колядниками колядує вся земля. Я прийшов до вас у цей добрий час. Ой ой ой, ой. Тут скільки люду, много краму, много чуду, ми щось тут куплю, поторгую, а як треба щось продам. Маю завжди добрий крам. Ой, що ме то позуплю бо почала вже брикати. Де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито копою. де коза рок. Ой, візьмися коза в боки та покажи свої скоки. Скач козулю до полиці, чи нема там паляниці, скач козулю до села, чи нема там пирога. І нехай наша коза на всі боки Тереза господарем затанцює, разом з нами колядує. Така ж добра тварина була і до кормів не вибаглива, і розумна, і вдатлива. Ой батечки, що ж тебе? Горіла. Лежить вона, не дишить і хвоща. Ми то цілі, рожі на, на місці, зуби є, мовить, треба козу різати. Доктори, будь ласка, подивіться ще раз. А, згадав, треба козу лікувати і знайти Павку. Хай даємо молоко і корова і бего. Хай сікури вам не Хай яйця не груд. А за твоє колегу дайте щось піду! Хай і сіно, і котемовісно с низький вид і коляска на зелені, і ви антиомінки. Нехай кожної днини кожної години Бог благословить біда нехай згине! Нехай пісня двини у рідному краю, калини. Цичмій. Хай картопля буде густа, а до неї ще й капуста. Щоб продила ще й цибуля, завдовжки, як груша дуля, Для кулак буде часник, бо до нього. Лежайку вирушаємо. Благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх нас, щоб щасливо проживали і біди не знали. Христос рождається!